Привітки усім. Хочу вам засняти такий дворик є у нас тут в Житомирі. Там от плющ так гарно плететься. Там арочка. Це як класно. Тут ще скоро троянди зацвітуть. Така от краса. Якась ще кафешка там є. От супер, дивіться, які хвойні. І отам от лілії скоро розцвітуть. Супер, там барвінок. І отака красота. Дивіться. Така арочка. Можна тут сісти відпочити. І там дерева, дивіться, які класні. Якісь хвойні, цікаві такі. Красота. Там теж прикольні якісь хвойні. І отак туди йде продовження, бачите? І тут скоро ще й зацвітуть гарно ці троянди. І от такі чудові тут класні плющі. Оці плющі, кажу. Ну, теж самшити, чи як ці кущики називаються. Ось такий у нас дворик, там плететься плющ. Така краса, дивіться. Супер. Усім пока-пока. Там ще, до речі, вам покажу котики. Я не знаю, чи вони зараз є. Тут у нас котики є класні ще. Виставка котиків. О, лежать, лежать. О, вони які красунчики, дивіться. О, класні. Лежать собі, відпочивають. Не знаю, тут чи є вони ще більше. Одного бачу котика. Ще з цієї сторони подивлюсь. О, з цієї сторони теж спить. Такий леопардовий гарний котик. Такі красунчики тут живуть. Тут їх я не знаю. Ой, тут які, дивіться, які гарні. Не видно його, ну ладно, хай спить. Тут проти сонця. О, тут різні такі, дивіться, сорт, ці породи такі у них є. Хун, Баден, Брейн. Котики шукають родину собі, да? О, тут можна їх, да? Вон ціна навіть є, дивіться, яка ціна. Різні такі котики, красунчики. Там покажу себе трошки. Всім привіт-привіт. Хто мене не бачив. Все, всім пока.